Привіт! What's up? Зацініть штанішки. Йо, домашні штанішки. А чого домашні? Бо я вдома. <laughs> А, це називається стрім заради стріму. Просто я вирішив показати, що в мене крута сиренева? Сиренева? Немає такого слова. Кофтинка, яку мені подарила. Мені дуже важлива для мене людина. Ось. Та й все, в принципі. Як дивно виходити в стрім, не маючи цілі. Але, можливо, в мене є сам шлях. Ну, давайте попробуємо. Зажигалочка. З із кенгуру. Або кенгуру. Або кінг-гуру. Далі. Навушники. Немає наушників. Або є. Немає, або є. Швидше за все, немає, або є. Правильно, вони в мене вухо. Кельня. Або щось схоже на кельню. Земля на кельні. Тепер на ноутбуці. Окей. Супер. Гарно. Чохол до телефону. Тепер я камера айфону. П'ю чай. Собака скучає, сумує. Малий. Ей! Ей! Гав, кажи гав. Поздоровся з глядачами, кажи гав. Ну, кажи. Маниш мене, дурманиш. Нарешті хоч позіхнув, хоч щось. Хоч якось показав людям, що я не звихнувся. Ну добре, давайте закінчувати. Дуже гарно було з вами провести цей час. Така таємнича атмосфера. Але чесно, стрім заради стріму — це повна лажа. <laughs> Не повторити моїх помилок. Чао-чао.